сто дев'яносто восьмий день. Обстріли Харкова стають дедалі інтенсивніші. Цієї ночі ракети з російського Білгорода знову полетіли на мирний Харків.
Обстрел Киевского района. Попадание в частный сектор. К счастью, без пострадавших, но частично разрушено несколько домовладений. Пожаров нет. Предварительно обстрел велся реактивными системами залпового огня. Ночью также был обстрелян Салтовский район. Пострадало одно из высших учебных заведений. Разрушения и завалы на месте прилета разбирает гэ эс че эс.
Від отриманих осколкових поранень в результаті обстрілу Київського району померла п'ятдесятирічна жінка. Протягом доби зазнавали ударів окупантів Ізюмський, Харківський, Чугуївський та Богодухівський райони.
У Чугуєві, на жаль, загинула жінка шістдесяти років. Пошкоджені приватні будинки, учбово-спортивний центр, господарчі споруди. Загалом за добу медики госпіталізували десятьох людей. Вісім у Харкові, одну в Лозівському районі, одну в Чугуївському районі. Чотири людини за добу загинули. Дві в Харкові, одна людина на Чугуївщині, одна в Ізюмському районі.
За повідомленням рятувальників, сім пожеж цієї доби були спричинені ворожими обстрілами.
На одній з подій у Салтівському районі Харкова виникла пожежа у триповерховій адміністративній будівлі, що зазнала серйозних руйнацій. Площа пожежі склала близько ста квадратних метрів. До ліквідації було залучено десять одиниць пожежно-рятувальної техніки та шістдесят чотири особи особового складу Де Ес Ен Ес.
Бої на Харківщині запеклі. Наші військові відбивають наступи російської окупаційної армії, повідомляють у штабі оборони. Зокрема, у районах населених пунктів Уди, Костянтинівка, Вірнопілля, Плоске та Кам'янка. Російська армія деморалізована, відступає з втратами.
На трезубе флаг пи***. О, пошел в с**ку.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Депутатський десант у Харкові. Народні обранці приїхали до міста, аби побачити, як воно живе в умовах щоденних обстрілів. Перша локація – один із будинків у Новобаварському районі, що доволі сильно постраждав від удару авіабомби ще на початку березня. Зараз будівля отримала нове життя, її не впізнати.
Тут серьезно очень был прилет, потому что кровлю надо было восстанавливать. Сразу мы утепляем. Это очень хороший район, серьезно. Это наше коммунальное предприятие все восстанавливает. Не, не частное никакое, да.
Ну, ми завжди знали, що Харків є таким певним лідером з організації комфорту городського міського життя. Да? Дійсно важко дивитись на такі будинки, важко дивитись взагалі на все, що відбувається. У нас такий калейдоскоп певних руйнувань. Але приємно, що все ж таки Харків відбудовується в незалежності від того, що відбувається. Приємно, що відбудовується. Ми почули і позицію міської влади, що вони будуть відбудовувати в незалежності від всього, що людям буде де повернутись. Я не знаю, чи наскільки сьогодні ми готові, там я точно готова сказати, потрібно чи не потрібно повертатися, але ми бачимо, що я думаю, що цей будинок до початку опалювального сезону буде готовий. Мені так здається, що він буде готовий, що міська влада турбується про це, що ми бачили, що мешканці повертаються, заходять до власних квартир, для них це дуже потрібно. Думаю, що всі сьогодні бачать, що Харків живе і не просто живе, і перемагає.
Попри постійні обстріли та руйнування інфраструктури, у Харкові ще й активно готуються до опалювального сезону. Він буде найскладнішим за усю історію міста, тож комунальники працюють у кожному районі. Народні обранці констатують, місто, що встигає відновлюватися навіть під постійним ворожим вогнем, потребує регулярної та оперативної підтримки.
Це є наш форпост. Я всім кажу, якщо не буде Харкова, не буде України. Ми знаємо, що у нас є декілька вже питань, які як народні депутати ми можемо озвучити в своїх комітетах, ми можемо озвучувати під куполом Верховної Ради. І навіть є у нас вже такі наметочки, як кажуть, які законопроекти ми могли би внести для тих міст, які сьогодні працюють на лінії фронту.
Вже після тепловиків харківський міський голова Ігор Терехов запрошує народних обранців до регіонального центру надання адміністративних послуг. Цей мікрорайон – один із найбільш постраждалих від прильотів у Харкові. Північна Салтівка. Наступна зупинка саме тут.
Ви знаєте, насправді дуже двоякі відчуття. Зрозуміло, що це не може не трогати. І в мене самої троє дітей. Я розумію, наскільки важливо взагалі, щоб наші діти були у безпеці. Коли таке бачиш, ну просто не розумію, тобі здається, що це ну не з нами відбувається, не з нашою державою. Але ми перед цим заїхали в центр регіональних послуг, і я побачила там людей, велику кількість людей, які посміхаються. І я зрозуміла, знаєте, я от приїхала якась підготовлена сюди, і я побачила, що не все так Скажімо, втрачено в нашій державі, все буде добре, тому що люди позитивні, вони позитивно налаштовані. І я б хотіла сказати і передати всім харків'янам, що тримайтесь, ми з вами і все буде Україна.
А це вже вулиця Космонавтів. На початку березня частину цієї п'ятиповерхівки знесло вибуховою хвилею. Але після численних прохань місцевих мешканців будинок вирішили відреконструювати. До роботи стали у серпні і за цей час вже повністю відновили фасадну стіну, на кількох поверхах завершили ремонт внутрішніх, а також займаються утепленням будинку. Термомодернізацію виконують за новітніми технологіями з використанням піноблоків.
Він сам по собі набагато тепліший, ніж панелі наші, чим, ніж кирпич. Панелі плюс пінопласт і мінеральна вата для забезпечення пожарної безпеки.
Наразі працівники вже займаються і сантехнічними роботами. Попереду відновлення електрики, встановлення вікон і оздоблення під'їздів. Загалом у місті планують відновити шістдесят будинків, це вісім тисяч квартир. І здати їх в експлуатацію мають до початку опалювального сезону. Роботи, кажуть фахівці, дороговартісні, тож украй потребують додаткового фінансування.
Ищем, везде работаем в долг. Второй вопрос действительно очень важный. Чтобы это было финансирование, ну, так называется, поточное финансирование или по рабочим чертежам, это по-разному называется. Но это так, мы пришли, сделали, показали, что сделали, плати деньги.
Завдяки цьому, пояснює Олександр Харченко, зможуть оперативніше відновлювати будинки, а люди швидше повертатимуться додому. Як зазначає мер Ігор Терехов, усі ці питання також обговорили з нардепами, адже відбудова житлових будинків та об'єктів критичної інфраструктури наразі першочергове завдання.
Для этого нам нужно, конечно же, привлекать средства государственного бюджета, потому что на сегодняшний день мы в основном это делаем за свои собственные средства. Есть масса вопросов, которые в том числе и на законодательном уровне должны решать народные избранники, помогая органам местного самоуправления. Все цифры, которые необходимы для нас, я предоставил народным депутатам, ну а дальше, конечно, слово за ними.
До того ж, народні обранці приїхали до Харкова ще з однією доброю місією. Мешканці одного з районів отримали пів тисячі пакунків з гуманітарною допомогою. Ніколь Костенко, Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харьковские известия.
Це якраз місце сьогоднішнього ранкового обстрілу. Саме цей житловий квартал ворог обстріляв з реактивних систем залпового вогню. Є загиблі та поранені. Також пошкодження зазнала місцева школа. Одна із ворожих ракет влучила просто у проїжджу частину неподалік пішохідного переходу.
Після того, як вже стало більш-менш безпечно, декілька осіб, в тому числі і медичний працівник, ми вже підійшли, побачили, що одна людина поруч з будівлею закладу освіти, вона є пораненою. Змогли хлопці занести вже безпосередньо до закладу освіти. Надали, ну, наскільки ми могли, першу медичну допомогу, викликали швидку допомогу. Швидка допомога одразу госпіталізувала до найближчої лікарні. Інша особа, яка також була поранена, ну, їй надавали допомогу на місці.
Это не люди. Просто не люди. Это ужасно.
У нас был урок онлайн, проходили уроки. Услышали громко бабах, задрожали стекла. Дети перепуганы в коридоре. Ну, а потом выехали посмотреть, целая ли наша Д К, в которой мы занимаемся, или его уже нет. Слов нету. Дети перепуганные. У меня ребенок уже пережил поздравления первого апреля. Мы были в подвале. Мы тогда думали, что мы не выживем. Ну, а сейчас у нас просто повторяется это все. Жесть, ну, нету слов.
У нас э, на подоконнике стоит два ящика с книгами, а сверху обувные коробки пустые. Так вот, э, начались взрывы, буквально это где-то, ну, в районе десяти утра, может, начало одиннадцатого. Взрывы были, э, они как приближались как бы к дому. Вот. И последний взрыв, э, в общем, был такой силы, что у меня все коробки обувные посыпались на пол. То есть взрывной волной через форточку э, высыпались коробки на пол. Вот. Э, ну, где-то пять взрывов я насчитал приблизительно. Вот.
Сьогодні утром я зібрався <clears throat> на ринок сходити, купити продуктів. А моя кицька, Буся, вона мене не пускала.
На руки лізе, на ноги лізе. І не пускала. Якраз оці десь десять минут. <clears throat> Тільки я почав одягатися і почали происходити вот эти всі взрывы на нашому районі. Коли все це закончилось, я одівся і пішов сюди, то я побачив своїх сусідів, які гуляли з собаками якраз он на вуглу нашого дому. І якраз перед, перед взривом вони вийшли сюди і бачили, як скора помощь забрала е, молодого чоловіка, раненого більше всього, що в спину, тому що видно, потьоки крові від ціля йдуть і переходять на ту сторону. Так от ця моя кицька вже другий раз мене спасає. За те время десять минут, які я пройшов би сюди на цю сторону, я б якраз би попав на ці всі взриви. І як воно було тоді, ніхто цього не знає.
Частина Харкова, це саме безпосередньо індустріальний район, постраждали від обстрілу реактивної системи залпового вогня «Ураган». Було п'ять приходів, чотири із них це були фугасної дії, п'ятий це був з бойовими касетними елементами. На даний час всі локації оглянуті. По п'ятій локації, де були бойові касетні елементи, два бойових касетних елемента вилучено.
Сьогодні були прильоти на території індустріального району по кількох адресах. Зазнали руйнувань адміністративні будівлі, житлові будівлі. Зараз, на превеликий жаль, можемо говорити вже про двох загиблих. Є поранені, їх кількість зараз з'ясовується. Кілька людей вже доставлені до лікарень, їм надається потрібна медична допомога. Вони доставлені туди з різними ступенями поранень, осколковими пораненнями.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харьковские известия.
двісті кілометрів магістральних мереж. Рівно таку протяжність трубопроводів планують перекласти у Харкові до початку опалювального сезону. Такий обсяг робіт у місті Герої не виконувався ніколи, зауважив Ігор Терехов. Торік замінили сто кілометрів мереж. Але незважаючи на те, що комунальники активно готують Харків до осінньо-зимового періоду, роботу ускладнюють обстріли російського агресору, бо окупанти продовжують гатити по критичній інфраструктурі.
Целенаправленно сегодня российские агрессоры бьют по инфраструктурным объектам, объектам, обеспечивающим жизнедеятельность города Харькова. И, конечно, в таких условиях архитяжело готовиться к отопительному сезону, но несмотря на все эти обстрелы, все наши коммунальные службы готовятся к отопительному сезону без выходных. И вот сегодня буквально мы тоже столкнулись с определенными вызовами, которые будем устранять. И могу вам сказать, что, конечно, мы готовимся к очень серьезному, очень сложному отопительному сезону. Отопительному сезону, равных которому не было в городе Харькове. Но, тем не менее, я с оптимизмом смотрю в будущее, потому что я понимаю, насколько мы сконцентрированы, я понимаю, насколько мы подготовлены. И, конечно, будем готовиться к отопительному сезону и проходить отопительный сезон и с теплом, и с водой, и с горячей водой.
Та Харків, певен Ігор Терехов, пройде опалювальний сезон на гідному рівні, адже за час війни комунальні служби згуртувалися як єдиний механізм.
Я вижу людей, настроение наших харьковчан. Я понимаю, как мы строим свою работу в плане обеспечения города, мы будем говорить, всеми энергоносителями. И я понимаю, что будут вызовы, я понимаю, что российские агрессоры будут целенаправленно разбивать нам объекты жизнеобеспечения, но тем не менее, знаете, мы прошли страшную, знаете, конец зимы и весну, когда было очень тяжело. Я понимаю, что будет тяжело, но тем не менее, я еще раз повторюсь, я с оптимизмом смотрю в будущее и э, думаю, что, несмотря на всю тяжесть, мы пройдем этот отопительный сезон.
Та опалювальний сезон не єдиний виклик, крізь який доведеться пройти Харкову взимку. Місту прийдеться ще й подолати складну економічну ситуацію.
Люди возвращаются, потихонечку оживает бизнес в городе Харькове, есть уже потребность на аренду помещений. И, знаете, это не может, не может не радовать, но тем не менее бюджет сложный, очень нелегко нам приходится, поэтому нужно так сбалансировать сегодня бюджет города, чтобы абсолютно на все хватало, и на заработные платы, и на медикаменты, и на помощь людям, поэтому и на обеспечение города впоследствии теплом, закрытие контуров, потому что каждый прилет на самом деле это разрушение. Каждый прилет — это выбитые окна, которые нужно вставлять. Каждый прилет — это разрушенные водогоны, это разрушенные тепловые сети, и все это нужно восстанавливать. Нужно так рассчитать свои силы, возможности, финансовые ресурсы, чтобы хватило на все.
Крім того, бюджет міста поповнюватимуть ще й з резервного державного фонду. Уряд вже виділяв Харкову кошти, але надходження не припинятимуться. Їх спрямовуватимуть в тому числі і на відновлення житла. Яна Щетиніна, Харьковские известия.
Вимушені переселенці зможуть отримувати соціальні послуги за місцем фактичного перебування. першого жовтня в Україні має запрацювати єдина інформаційна система соцсфери. Завдяки цій платформі регіональні органи соцзахисту надаватимуть необхідні послуги, незалежно від того, яка адреса вказана у людини в документах.
Наприклад, коли людина переїхала з міста Харків, отримала довідку внутрішньо переміщеної особи у Львові, а потім перемістилася у Тернопіль, то всі питання вона зможе вирішити у фактичному місці перебування. В умовах повномасштабної війни ми маємо максимально убезпечити наших людей і спростити для них надання послуг.
Тож внутрішні переселенці у будь-якому регіональному управлінні соціального захисту зможуть отримувати кілька послуг.
Швидко змінити у довідці внутрішньо переміщеної особи неактуальне місце проживання, виправити помилкові чи некоректні дані у заяві на отримання довідки внутрішньо переміщеної особи, з'ясувати й усунути причину затримки допомоги на проживання.
Єдина інформаційна система соціальної сфери нині проходить тестовий режим в Житомирській, Рівненській та Вінницькій областях. Крім того, зараз триває ще й підключення співробітників управління соцзахисту з інших регіонів для впровадження цієї платформи по всій країні. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.
Війна. Всі інші новини відходять на другий план і хвилюють не так гостро. Та все ж таки лікарі попереджають про початок в Україні осінньої хвилі ковід дев'ятнадцять. І наразі спостерігається зростання захворюваності серед населення. За словами головного санітарного лікаря України, вже третій рік поспіль у вересні фіксується підвищення рівня захворюваності, який спадає в березні-квітні або ж на початку травня.
Відтепер ми будемо публікувати основні цифри за тиждень, що минув. Це пов'язано із початком зростання кількості виявлених випадків захворювання та важливістю підготовки до нового епідемічного сезону. Зараз вже більше лабораторій включаються в процес діагностики, і ми фіксуємо зростання по кількості тестувань від тижня до тижня майже на десять-п'ятнадцять відсотків.
Однак, як зауважив Кузін, ключовим є показник саме госпіталізації. Якщо раніше фіксували в середньому менше тисячі госпіталізацій за тиждень, то останнім часом цифра почала зростати.
За минулий тиждень госпіталізовано три тисячі вісімсот шістдесят вісім осіб, летальних випадків сорок чотири, одужало сім тисяч дев'ятсот шістдесят чотири особи.
Але ця кількість, говорить головний санітарний лікар України, не є настільки критичною, щоб система охорони здоров'я не впоралась.
У нас є приблизні розрахункові дані по тому, яким чином буде рухатися хвиля. Якихось особливостей чи негативних прогнозів ми поки що не бачимо.
Але ВООЗ нагадують про необхідність захистити себе від зростання кількості захворювання. Адже вакцинація – єдиний ефективний спосіб зменшити ризики госпіталізації та смерті внаслідок коронавірусної хвороби. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.